Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про музику, а безпосередньо про патріотичні пісні, які присвячені нашій батьківщині Україні. Прослухаємо різні композиції та будемо, як зазвичай, вивчати нову. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Український народ здавна славиться по всьому світу своєю співучістю. Недарма українську мову вважають однією з найкрасивіших мов у світі. Вона солов'їна, тобто милозвучна й пісенна. Упродовж багатьох століть люди створюють пісні для того, щоб передати свої почуття, для того, щоб передати свій настрій, так? Все, що їх оточує. Через пісні люди передають радість, сум, згадують минуле і мріють про майбутнє, змальовують природу рідного краю. І взагалі дуже складно уявити хоч якесь свято, на якому не звучало жодної пісні. Протягом року ми вивчали з вами величезну кількість тем і знайомились з різноманітними піснями різних народів. Так? Ми знайомились з вами з різними композиціями, і народними, і композиторськими, і визначали так, що є, і розглядали різноманітні і мелодії, які грають на святі, так, які використовують для театралізованих вистав, для мультфільмів, фільмів. Тобто музика має різноманітне призначення, так? І безпосередньо у велику пошану і важливе місце займають в долі кожного народу, займають що? Займають патріотичні пісні, так, пісні про любов до рідної держави, про Україну. У багатьох композиторів, у багатьох виконавців є пісні, які присвячені безпосередньо державі. І сьогодні ми з вами познайомимося з деякими із них та визначимо, що ж у них схожого, що відмінного. Перша пісня – це пісня «Україна», музика і вірші Петриненка.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Ось це була перша пісня, яку ви прослухали, так? Вона достатньо спокійна, як ви бачите, звитяжна, але хто уважно слухав слова, то кожне слово, так, кожен рядочок присвячений любові до України, і для доріг, і до сонечка, і чумацький шлях, так, всі стежки, поля України, все оспівується як найкращими словами. І як каже автор, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Що в черговий раз нам доводить, що вибирати можна в своєму житті все, окрім батьківщини. Наступну пісню ви зараз прослухаєте «Моя батьківщина» у виконанні Наталі Бучинської, музика Петраша, вірші Рибчинського.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ось така ще пісня, так? Я думаю, також ви відчутно в кожному слові, знову мотив, так, схожі, спокійні, протяжні, але що знову оспівуються найкрасивіші місця України, і ріки, і полонини, і гори, так? Все, чим славиться Україна, кожне місце, і що на світі вона така одна, так? Батьківщина для нас, вона єдина. І той, кому довелося поїхати, той, хто зараз знаходиться далеко, як ніколи, це справді. Ще одна пісня Катерини Бужинської.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Це ми Україна.
Ось такі абсолютно різні, так, здається, але в той же час вони дуже однакові. Мотиви загалом кожної пісні схожі між собою. І кожна пісня несе в собі одну мету, так, показати свою любов до України, показати, оспівувати її найвизначніші місця. Так? Одна пісня оспівує ріки, гори, полонини, інша все ж таки робить, в іншій пісні йдеться більше про українців, так, про людей, що саме ми створюємо країну і саме ми є українцями, так? І, звичайно, також подивіться, будь ласка, які надзвичайно гарні і мурали, які справді, можливо, так підходять до цих пісень, так, і в місті Дніпро, Києві і Івано-Франківську. Україна єдина, відродження, мурал Українка, так? І хочеться справді до цих муралів, мені здається, дуже підходить остання пісня «Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це і спів солов'я, і ріки, і сади». Тобто ось ми бачимо, так, і українців бачимо, і будинки бачимо. Це все є Україна. Також зараз поглянемо з вами танець гопак український.
Це наше. Придумали хвацького гопака козаки Запорізької Січі. Спочатку віртуозний танок був подібний до змагань. Козаки міряли силою, показували бойові навички. Підбадьорювали один одного вигуками «Гоп-гоп». Отак, за легендою, виникла назва гопак. У традиціях гопака є обов'язкова складова – відмінна фізична форма. Інакше не впоратися зі складними обертами, присядками, широкими стрибками. Нині гопак – візитна картка українського народного мистецтва, якому багаторазово аплодували глядачі світу.
Ось так. І зараз пісню «Щастя» Наталії Лай, яку ми будемо вивчати.
Нумо разом з нами, оє, плещемо руками, оє, нумо разом з нами пісню починай. Лапару лапу, нумо разом з нами, оє, щирими серцями, оє, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині Очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, о є, треба дружно жити, о є, жити не тужити і біда мене. Лапару, лапу, людям всім на світі, о є, треба зрозуміти, о є, сонце з неба світить для усіх одне.
І будемо вчити цю пісню разом з вами. Нумо разом з нами. О є, плещемо руками. О є, нумо разом з нами. Пісню починай. Ва-па-пару апу-пу. Нумо разом з нами. О є, щирими серцями. О є, всім хорошим людям щастя побажай. Потім приспів і далі приспів повторюємо. Нумо разом з нами. Ой, плещемо руками. Ой, нумо разом з нами. Пісню починай. Ва-пара-па. Ой, щирими серцями. Ой, всім хорошим людям щастя побажай. Що таке щастя, будь ласка, зоряні ночі, ріка. Що таке щастя, то друзі, то мамині очі, та рука. Що таке щастя, то небо блакитне, зоряні ночі, ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі, та рука. Людям світу, о є, треба дружити, о є, ти не тужити, і біда мине. Вперед. О є, треба зрозуміти, о є, сонце з неба світить. Одне. Що таке щастя, зоряні ночі, синя ріка. Що таке щастя, друзі, і то мамині очі, тата рука. Що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі, то друзі, мамині очі, тата рука.
Що таке щастя? Зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя? Друзі рідні, чи і тата рука. Що таке щастя? Небо блакитне, зоряні ночі, таке щастя, то друзі рідні, ночі і тата рука. Що таке щастя, то небо і тата рука. Ось така пісня. І справді, так, кожен для себе розуміє щастя по-своєму, але взагалом поняття щастя в кожного народу все ж таки однакові, так, тому що для нас щастя, коли ми живі, здорові, коли здорові і живі ті, кого ми знаємо, любимо, хто для нас близький, так, коли вся сім'я поруч. І справді це і є щастя, яке ми інколи не цінуємо. Тож цінуйте щастя, любіть свою родину, любіть Україну, поважайте свій народ і вивчайте українські пісні.